І так, е, всім привіт. Не встиг я пройти першу частину, як буду уже починати проходити ICE SCREME два. І так, е, як бачите, я виключив інтернет, тому що моро, е, морозиво, да, розраби цього ICE SCREME додали рекламу. Вот. Но я все-таки виключив е, інтернет, щоб не було цих. Я підключив лише туторіал і я підключив субтитри. Субтитри. Можемо починати. Надіюсь, реклами я не дождусь. Да, реклами нема. December one thousand nine hundred eighty-two. І так, ми бачимо, що наш головний герой малює Рода. Ага, комп'ютер. Йому вже купили комп'ютер, непогано. Кімната така сама, нічого не змінилося. Змінилася історія. Це вже у нас ліс. Угу. Так, ліс заморозили. Так само, як Чарлі в першій частині. Ми знову ховаємося і ро- від Рода і стаємо очевидцями всієї ситуації. Нам треба, що правильно, як завжди, звільнити ліс з клітки. Що вона, в принципі, сама й не може. Так, карти. А, ладно. Ховаємося в буду. І виходить наш Род. Він там так йде, чуть ліс ноги не зламав. Кидає карту, яку нам прийдеться підняти, і можемо розпочинати нашу гру, наше проходження. У мене є тактика. Оп. ICE SCREME пішов туди. А ми їдемо в гараж. After the ad. Ескацькін. Ну, коротше. Так, наступна. Ага. Наступна зупинка гараж. Це у нас Род. Ні, ні, це син Рода. Це вже син Рода. Скоріше всього. Тут у нас в історії розказується, що син Рода. Це якраз Род, який інгредієнт для морозива робить з дітей. І якраз від цього морозива дуже-дуже швидко товстіють. І він з'їв чотири-три морозива і розтовстів. Вот. А він не хоче бути жирним, но його весь клас обсирає від, за це. Да.
Так, печаль біда. Де наш Ice Scream? Поки Ice Scream нічого не, не бачить. Кстати, хочете прикол покажу? Оп. Оп. Отак от. Ще ща. Чекайте, він кудись пішов обходити. Я не знаю, він, напевне, нас чекає. Десь. Чекайте, я заліз на двері. Ice Scream кудись побіг. Вот Род. Він йде до нашого фургону. Ладно. Обходимо быстренько. Прямуємо прямо на, на кладовище. Йо-майо, нам треба відірватися. Швидше. Так, їдемо на кладовище. Наступна зупинка кладовище. І так. Зараз буде, як на мене, одне із самих важких завдань. Це зробити так, щоб Ice Scream підпалив свічки. Будемо дивитися, чи він підпалить свічки. О, ось, він підпалює свічку. І, да, він оставив коробок. Все, він оставив коробок е, зі е, сірниками. Род не знає, де ми. Зараз їдемо в цирк. А от зараз буде весело. Зараз ми постараємося получити дуже е, важкий е, gun, це Ball gan, е, в Чарлі, в таємному логову. Логові. Да. І так, виходимо з машини. Да уж. За три-чотири зупинки нас ще досі немає нічого. Поки Род до нас йде, я попробую залутати один мусорник. І так, тут нічого немає. Род поки що щось там обходить. Стараємося залутати Тут теж нічого нема. Пішли до інших мусорників. Наприклад, можна ще залутати цей мусорник, наприклад. Ой-ой-ой. І так. Тут у нас нічого. O M G, O M G. Тепер провіряємо оцей мусорник. Род ще досі за нами йде. Печально. Але ми ще все одно стараємося шукати карточку. Давай швидше. Нам Род перекрив, перекрив, перекрив хід. Ай-яй-яй. Обходимо Рода. Значить, я як завжди не вгадав. А де цей? Походу, в цьому мусорнику знаходиться карточка. У нас більше виборів нема. Так, ми відірвались від Рода, і карточка мусить бути прямо тут, да. Залізаємо на верхівку самого цирку. Вот там от Род. Ми зараз стараємося незамітно пройти. Проходимо таємне логово. Тут у нас стоїть Чарлі з короною. Подивимося, що він каже. Ага. Він нас привітав з появленням до їхнього секретного логова. Він тут король, коротше. Поняли?
It's not possible. You deserve more than anyone else this powerful weapon.
Ага. Я можу взяти Ball gan. Але ви от запитайте, як ти взяв Ball gan? Все дуже просто. Я пройшов оцю от міні-ігру. Давайте я постараюсь на відео е, її пройти. От як бачите, в мене рекорд е, триста сорок. А Чарлі побив тільки триста п'ять. Давайте я попробую сьогодні хоча б за три ем, е, рази побити цей рекорд. Поки що все гладенько. Я тут профі. Бам. <gasps> Ё-моё! А, блін, все нормально. От бачите, я побив рекорд триста сорок. Вот. Ну, я, якщо що, скріншот прикріплю, скільки я побив. Вот. Ну, а поки що ми постараємося тут щось знайти.
Тут нічого не знаходиться. Давайте привітаємося з Майком.
I have a rare piece that I found.
Угу.
Surely.
Йому треба принести подарок для ліса, іменно розові духи, які ми пізніше вже будемо шукати в кінотеатрі. Ну що, беремо Ball gan, вот, який я получив, пройшовши рекорд. І. Хм, допустим, де ходить Ice Scream? Мені просто цікаво. Просто заходити от туди мені якось не дуже хочеться. Тому що там може бути наш рот. Ну, ладно, давайте попробуємо, в принципі. Кидаємо тут Ball gun. І так, там Ice Scream у не виявилось. Нам потрібно взяти вішалку з ш, е, е, шафи. Так, рот наш не бачить. І зараз, як на тарзанці, прилетіти прям в дирку цирку. Бляха, в дирку цирка. Вот. Е, так, вішалка нам більше не потрібно. Здвиг, здвигуємо оце от, не знаю, навоз якийсь. І відкриваємо люк в каналізацію. В каналізацію ми маємо пройти в цей хід. Проходимо. Успішно. Так, як бачите, в мене тут немає шестигранного, шестигранного ключа. Але нам треба зараз відкрити оці двері. Ось, ми їх відкрили. Вот, вот, рот. Обходимо, щоб рот нас не замітив. Бам! І рот, як в першій частині, вирубається на одну хвилину. І так. Оп.
Out of here, please.
Ладно, ліс, на ти підтримай. Не хочеш, ну ладно. Оп. Коротше, най падає. А ми зараз мусимо поїхати в cinema, в кінотеатр, в якому ми знайдемо духи і предмети, які нам знадобляться в цирку.
До речі, замітили, тут пише Nun Cola. А хто знає гру від Keplerians? На Evil Nun, тобто зла монахиня. Це отсилка на монаху, на монаху, на монахиню по-любому. Це отсилка на монахиню. І так. Шукаємо всі багажники. Для того, щоб знайти шестигранний ключ і духи. Ведмедик! Так, якщо тут ведмедик, значить тут мають бути духи. А, ні. Зато тут шестигранний ключ. Так. Провіримо ще парочку. Може, все-таки в якомусь є ще й духи, які ми маємо віддати Майку. А Майк уже нам дасть ручку від шуфлядки. Так, духи в нас ось тут от знаходяться. Так, я цей шестигранний ключ бистренько. Ось так от. Бам. І вертаємося швиденько по духи. Обходимо Ice Cream. Так. Ice Cream нас не замітив. Їдемо в цирк назад. Вертаємося. Зараз потрібно буде віддати Майку якраз той самий подарок для Ліз. Circus soon in town. До речі, я тут уже знайшов пасхалку е, до восьмої частини Ice Cream. Вгадайте, де вона? Ось оцей от надпис. Це логово, е, це у нас логово в восьмій частині. І так, ми принесли тобі духи. Він має нам дати щось взамін. І нам дав ручку від шуфлядки. Ой-ой-ой-ой. Він аж тут. Так.
Take me out of here, please.
Він що, нас боїться? Ми вирубили Ice Cream. От такою от пукалкою. Беремо шестигранний ключ, і нам потрібно якомога швидше е, газовий балон дістати. Для подальшого вибуху на кладовищі. І так.
Відкручуємо а, якісь там шурупчики. І це ще не все. Нам зараз потрібно буде одне із самих головніших для проходження. Це дістати корм для кицьки. Так, ICE SCREME ми виробили де? Ось тут, от біля машини. Так, кидаємо газовий балон тут, лишаємо і йдемо в це приміщення всередину. На, там буде кухня. На кухні ми мусимо знайти уже корм для киці. Так, шукаємо корм. Корму нема. Угу. Корм може бути в мусорці. А от і корм. ICE SCREM його, напевне, спеціально викинув. Ага. ICE SCREM тут як тут, але він забагався. Бам. Да, я як і був стрілком, так і є стрілок. І так. Зараз нам потрібно буде з'їздити в Сінема. Але в Сінема ми мусимо з'їздити після кладовища. Блін, прийдеться вертати на кладовище. В Сінема я щось заїхав, не подумав трошки. Ну ладно. Давайте, давайте по новій, давайте по новій. Е, вот. Їдемо на кладовище. Перше нам треба нагодувати кицю. Що ми зробимо легко. Надіюсь. І так, ми вже на кладовищі. Заїжджаємо на кладовище. І зразу. Ой, щось в мене там екран дергається. А, ICE SCREM. А ну, кицюня, сюди. Вот там от ICE SCREM, бачите, стоїть ICE SCREM. ICE SCREM зайшов в фургон. Цікаво, що він там забув. Ой-ой-ой. Їдемо в кінотеатр. Блін, та чого ж в мене так рухається той екран, а? У мене трошки проблеми з екраном, якщо що, от, тому. Да. Ну як проблеми? Це скоріше всього вже в ігрі. В ігри проблеми, ну ладно. Ой-ой-ой, зразу ICE SCREM. Так, ми ще кицюню не, не викидуємо.
Міняємо кицю на будильник.
What will the ice cream maker want from me?
Їдемо на кладовище. І будемо проходити уже самого Ice Scream два. Ну, тобто другу частину Ice Scream. Що нам для цього потрібно? О, якраз. Киця загавкала. Ой, замурчала замість будильника. Ага, вот Род, і це його син. Він плаче. Ну, це історія на англійському, вот. Я так бачу, сталося з нього щось погане. Ага, його звати Чабі. Всі кричать "Чабі, Чабі, Чабі". І так. Угу. На кладовищі зараз я якраз використаю пушку. Род щось продовжує розказувати йому. А оце от я навіть не знаю, до чого отсылка. І на що отсылка. І так. Ми на кладовищі. Зараз прийдеться пару раз стрельнути айскрімовий в ніс, щоб він не прокинувся. Вот. Ну що, айскрім? Ти де, а? Мінус айскрім. І так, для чого ж нам потрібні газовий балон, коробок зі сірниками і сам якраз котик?
А я говорю іменно про будильник. Прикріплюємо газовий балон замість такої от вази. Ось на цій колоні. До цього газового балону прикріплюємо е, якраз само е, будильник. І, звичайно, беремо коробок зі сірниками. Оп. І включаємо самого кота. Як бачите, круто вийшло. Бам. Зараз буде великий бабах. Бам. Воно розвалює ось тут от стіну. А ми беремо поки що ключ від шуфлядки. І так. Ось центральна шуфлядка. Відкриваємо. І в такому от, в такій от красивій шкатулці знаходиться маленький ключик, якого ми добивалися весь все відео. І нам залишається всього-то нічого. Нам лишається поїхати додому. І так. Ми спасаємо Ліз, але Ліз не випригнула з нами. Тому що вона просто не змогла. Чомусь, я, якщо чесно, сам навіть ще не знаю. І так, от сам Майк.
Charlie, that's Liz, your sister. Yes, it's her.
Король Чарлі вибіг. Ну і, звичайно, Майк постарається її догнати. Саму машину. Ну, не догнав. Ну і, звичайно, оце во. Е, якраз духи появляться вже в фінальній частині ICE SCREME. А ми пройшли удачно другу частину ICE SCREME і отримали молоко з, яй- з яйцем. З яйцями. Ну і з міксером, звичайно. Вот. І так. Е, ролик прийшов до кінця. Всім удачі, всім покеда.